Василь Стус, як добре те, що смерті не боюсь я, і не питаючи тяжкий мій хрест, що вам, богове, низько не клонюся в передчутті недовідомих верст, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття, народи мій, до Тебе я ще верну, і в смерті обернуся до життя своїм стражденним і незлим обличчям. Як син тобі доземно поклонюсь, і чесно гляну в чесні твої вічі, і чесними сльозами обілюсь. Так хочеться пожити хоч годинку, коли моя розів'ється біда. Хай прийдуть гості Леся Українка, Франко, Шевченко і Сковорода, та вже мовчи, заблуканий у пущі, уже не ремствуй, позирай глиб, у суще, що розпукнеться в грядуще. І ружею заквітне колошип.